CIFA – це ім'я, яке знає кожен професіонал у сфері монолітного будівництва. Італійський бренд, що став синонімом інновацій, пройшов шлях від невеликого виробництва до світового лідера, чиє обладнання працює на найскладніших об'єктах планети.
Що?
Навіть найнадійніша техніка рівня CIFA потребує якісного обслуговування. Щоб ваш бетононасос не простоював, важливо використовувати перевірені деталі, які витримують високий тиск та абразивний знос. Ми в компанії АТЕХНО добре розуміємо потреби українського ринку.
На жаль.
Ми займаємося імпортом та продажем надійних запчастин для стаціонарних та автомобільних станцій подачі бетону.
Що таке?